Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако. Прийшли мало того вчора пізно до хати. Ви думаєте, ми пішли спати? Ми такі во вже заходили, ми як лягли на ліжко, я вже не хотіла тако, кавалерка, по правді вам скажу, ні в душ, ні на балкон, ні на кухню. Я нічого не хотіла. Але випрала речі, сіла на балконі, так прохолодно було. І як почала новини читати, а там гнида бушує, спокою не дає, але якось, дякувати Богові, в нас була ніч спокійна. Я надіюся, що у всіх була ніч спокійна, що сьогодні всі виспались і можуть взятися до роботи. Але я вам, кавалерка, скажу тако, так по правді вам скажу, ся тої ночі не виспала. Чесне слово, не виспалася, друга ночі спати лягла. Вчора Віталій каже: «Ти хочеш спати?» Ні, дивиться, я щось нужуся. Він каже: «Слухай, каже, маєш що робити, йди копійки рахуй». У нас та копільничка вже вся забита, ми посортували і повідкладали. Одним словом, копільничці, кавалерка, наскладали не примусово, а так, знаєте, що було, метали, 2500 гривень. А ви кажете, копільничка. Я кажу, наскладаємо більше, поїдемо десь відпочивати. Віталік сміється, каже: «Добре». Ще почав по 20 метати, знаєте, паперові. Я кажу, та паперові ні, кажу, та вже не купив така, давай, ну, копійки. Ну, одним словом, перерахувала їх. Хотіла, не хотіла, кавалерка, залізла в той душ, тако сі змила вже майже сонна, та й полягали спати. Нині рано, що я важко вставала, що Віталік вставав, бо Віталіка вже нема, він вже погнав. Але, кавалерочка, чи то людина хоче вставати, чи не хоче, знаєте, в нас вибору нема. Тому що кожна людина, де би вона не була і хто би вона не була, вона все одно мусить встати днем. Або рано, або в обід і вечором. І ви, кавалерка, так само. Хочете, не хочете, не хочете, нині встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці, така файно вителяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Там дивлюся, сусіди вже встали, якісь такі файні дуже, знаєте, бо нині вже оцінювали, як іти на двір гуляти. Знаєте, я то вже все проконтролювала. У нас тут на дворі ходить жінка з песиком. Я по правді говорю. Має то таке, знаєте, на голові, що королеві подарувала. Ну, таке би не облизувала, нічого не їла. І лапка, ну, має щось з лапкою перед. Дивлюся, тако, вийшла та господиня з псом, зійшла по сходах, вже, курва, того пса тягне до гори. Я кажу: «Ій, вже сі нагуляла». Віталій каже: «Та не може бути». А пішла туди. Пройшла сі два кроки, вже далі йде назад. А я думаю: «Господи, та погуляй же з тим песиком, кажу, та приділи йому 20 хвилин, най ся погони, попісяє і зробить всі свої справи». Ні, бо з рюкзаком була, знаєте, такий дуже швидко гуляв. Ну, але, кавалерка, як би воно не було, Нині в нас на дворі дуже сонячна погода. Ну, та то літо як не як, знаєте. Передавали нині похмуро й холодно. Видите, щось підшаманили ті, що прогнози роблять. Трохи дурять, знаєте, трохи голови нам крутять. Ну, але на дворі вже сонце пече, шкварить. Ну, принаймні на балконі дуже жарко, в квартирі жарко. Так що, кавалерочка, нині субота, нині нема коли спати, тому що тосі не прийде, ніц не зробить. Вставайте, починайте прибирати, їсти готувати, прати. Одним словом, все стабільно і все як в кожній родині. А знаєте, хіба кому не повезло? Хто нині йде до роботи, але вечором мусить то зробити. Ну, але треба, то треба, як я говорю. А я нині прибираю, але перед прибиранням зараз скоро йду в душ і лечу до стоматолога, тому що мій Віталік так мені прибирав там, де я сиділа. Ну, а я харила вафельку по дорозі, як їхала збоку. Так все прибирав, що, курва, викинув мою капу другу. Ну, та викинув, то викинув. Вчора подзвонила до лікаря, каже, давайте ставте той ретейнер, каже, бо ті всі зуби, курва, порозходять так, як було. Він каже, добре, завтра, Галя, на 10 годину. Так що йду, поставлю ретейнер, приходжу до хати, мию, прибираю. І сьогодні їдемо, кавалерка, трошки в гості, знаєте. Давно я не виділа свою подружку, вона скучила, та й ми скучили. Так що нині їдемо до подружки. Та ви знаєте, до якої, до Софи їдемо. <laughs> Знаєте, я не можу мовчати і тако не говорити. Одним словом, їдемо до подружки. Ну, але перед тим треба в хаті поприбирати. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Роблю кавусю, дотріпуюся, в душ і до роботи. Так, клінічної майстерні. Майстерні. Бачиш? Центр клінічної майстерні. Клініка є Петрушак. По-моєму, бо я щось фамілію.
Що ти щось розпереживалася чи що?
Та де? Я, до речі, тут, іде наперед. Я, до речі, тут цю клініку і цього доктора не боюсь. Просто не боюсь. А ти коли би впала, а то би крижі послала його шлях. Знаєш, ти біля мене навчишся задом ходити, передом швидко ходити. Знаєш, є свої плюси і мінуси. То вон так це роблять знимки, коли якщо щось, знаєш. Ай, то майстерня. Ну, тут дуже гарно. Бачиш? А тут мені треба посісти і мене впустять.
Ну, я думаю, мене вже тут не треба.
Як не треба? Стій біля мене.
За ручку потримати?
Ще мене Сергій раз за руку тримав. Ні, я себе не боюсь, то ретейнер став.
Хіба знаєш, зверху, бо Віталік ж капу викинув. Нечайно.
Ну, таке ще буває.
якби капа Носила на це. Я вже так привикла до тої капи, вділа і пішла. Але мій доктор казав, що треба буде капу, якщо не зроблю порядок, завжди носити. Але я не буду її завжди носити, ми щось шаманом зробимо красу. Але ж не так скоро, як всім сказала.
Все, лягай.
я дуже Тяжка на... Що?
Лягай.
Ти що лягай, мене ще не впустили. Тут зараз Лежати.
А ти вже приготуйся.
Що буду готувати? Бачу, люди вже при роботі, всі працюють, всі це. Гарно тут, правда?
Угу.
Модна така клініка. Мені тут подобається телевізор. Він тому телевізорі все видно, всі зуби, все. Бачиш? Я, до речі, мені перший раз чистку роблять, гігієну під мікроскопом. Отакий. Ну, тут така чистка, Віталій ходив на гігієну, та, на гігієну. Та серйозно? А Микола Іванович так все чітко, так все файно. Так, каже, та добре, що бандрону там. От такий, ти паки-паки, да? Який в мене хороший стоматолог, хочеш, би кинула паки-паки. А я не даю.
Ну, показуй. А на дорогу дивись.
Та я дивлюсь. Знаєш, я на дорозі дуже важко. Та все зробила і казала, не робіть мені гігієну. А мене колись хтось слухає. Але
Потрібна річ.
Та яка, Наталя, без смислу, тому що в середу операція.
Ну, Галь, зробиш ти, будеш мати чистий стол.
А я би тобі радила.
Ти мені? Що не так?
Чекай, бо мене такий дядько файний пропустив, най Бог милий три. Дякую. А я не вмію так дякувати фарами. Я так просто махаю, дякую. Знаєш, я так і вітаюся.
Вона ж Руку витягає з вікна.
Та бо я не можу. А ти знаєш, ретейнер так якось так відчувається, що там ретейнер є.
Поки що, ти потім, напевно, звикнеш.
Ну так, але він каже, що доктору не подобається мій ретейнер, бо то так не має бути. Зуби роз'їхалися, я кажу, то ви що, то тут добре, тепер клювати може.
Клювати
Сміялись всі. Ну та а що, але я правду сказала, я не злукавила.
А ти що, нас плюєшся чи що?
Та що, я так між зуби.
Хоч мені між зуби поцвіркаєш.
Чи? Легко. Я тут, то для мене, а задні зуби як постягувало, то я казала, я кажу, мені незручно взагалі.
Так їду, курва, ні машин нема.
Все для тебе, <laughs> дорога, все для тебе.
Чи би червону доріжку розстелив?
А, захотіла вже.
Я зупиняюсь, не переживайте. Легонько йдіть собі, не переживайте.
Де ми їдемо зараз?
Йдемо кави поп'ємо. І додому прибирати.
Ага, кава мусить бути.
Потім на Нову пошту треба відправляти рушники. Та треба махробота і їхати.
Ну, то йдемо на зарядку, на каву.
Та треба підзарядитися, бо в нас там. Але видиш, правду говорять. От я, всі бояться гігієни. Я також гігієну боялася. Але правду говорять, все залежить, який лікар робить. До цього Миколи Івановича в мене взагалі ні страху нема, ні нічого. Я би там навіть жила б десь. Я би зато мала зуби.
Двохповерхова хата. Є де ходити.
Практично. Так, так. Ні, та мені дуже, мені він зайшов так елегантно. Я тому все роблю з зубами, поки, знаєш, ще не було щось не по плану. Але бачиш, ти чула, яка буде відходняк 3 місяці, так?
Так.
3 місяці.
А що то тепер для тебе є після брекетів?
Та ні, брекети то були листочки.
Так?
То ясно, брекети боліли перший тиждень. Ну і потім залежно, що ти їш, то боліло. А так, ну я би не сказала, мене просто дуже, мене шийка зуба оголена, тому мене так боліло. А якби в мене не була вона оголена, в мене б взагалі.
Але саме головне, ти можеш розмовляти. І будеш розмовляти так, як розмовляти.
Так, тільки просто буду запухша. І все. Ну, а що він каже? Каже, би ти до косметолога не йшла. А я кажу, та що? А він каже, ні, каже, то будуть сильні. Каже, можна і синяки. Ну, треба, то треба. Я розумію, що мені треба то зробити, тому що шийка зуба оголена.
Готова.
І воно ну, мені незручно, мене болить, мені неприємно. Коротше, що ти до мене причепилася? Що ти хочеш?
Та тут ти з тобою розмовляти, то взагалі.
Та все, давай. Ти щось, я тобі далі розказую, бо зна що, ще нічого не зробила, вже розказую, як мене буде боліти.
Ти наперед, по-моєму, так?
Все, arrivederci.